Про що вам потрібно знати прямо зараз? Давайте будемо дивитися, про що вам варто і потрібно знати зараз. Давайте ми подивимося. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. Про що вам потрібно знати зараз? Ви маєте рухатися вперед. Ви маєте відстоювати свою думку. Ви не маєте, знаєте, на інших людей покладатися або прислухатися до того, що вам кажуть. Особливо, якщо кажуть, у тебе це не вийде, у тебе це не вийде. Ні, ви маєте відвоювати. Відвоювати те, що я буду змінювати. Особливо, якщо це близькі, рідні, кажуть, та куди ти лізеш? Та зачем ти це робиш? Ні, ви маєте гнути свою лінію однозначно. Да. Ви маєте гнути просто от без питань. Ті люди, які мають відійти з вашого життя, вони відійдуть. От та ситуація, яка є зараз, там, де ви щось починаєте, там, де ви щось змінюєте, понімаєте, тут Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це дуже часто якесь навчання, відкриття бізнесу нового, це те, що в майбутньому може приносити вам гроші. І от коли вам кажуть, ти просто гроші на вітер витратиш, у тебе ніхіра не вийде. От таких людей просто виключати зі свого життя, а у вас все вийде. У вас все вийде. Те все, чого ви хочете досягнути, у вас однозначно вийде.